Красунечки, зараз вам подивлюсь на свята, який у вас там настрій буде. Зараз я подивлюся. Не переживайте, давайте по цих картах. Ні, давайте я хочу по дідових картах. По дідових старих картах. Щось так мені підсказало. А ну, давайте, мене ж багато тепер підписників. І ще буде в десять разів більше. Бо я вас завжди обіймаю, оберігаю і зберігаю. Через те я вас люблю і ви мене любите. В нас все з вами взаємно. Так, по дідовим картам, дід Нестер, скажи, підскажи, що буде на такі гарні свята. Я так, держ... так чекала цього свята. Це мої улюблені свята. Рождество, ось Пасха, ну, день народження. Звісно, в мене ви питаєте, запитуєте, коли в мене день народження? В середині червня. Число казати не буду. Ще в мене таке питання. Ви кажете: "Ядюся, навіщо ви такі, у вас гарний манікюр, бо навіщо обрізали?" Дівчатка мої, ластівочки, я ж працюю з дітками. Коли я працюю, мені треба, ну, потиличку брати і головку. І не можна, треба пучками працювати, ось цими. А коли нігті, вони заважають. Нічого. Ось закінчу ще сьогодні з дітками, бо вони тут у Києві. Я <clears throat> двох відпустила, вже уїхали. А ті, що приїхали з Кіровограда, Кропивницький, то я залишила в себе в офісі, вони ночують у мене. Там бабушка, мама і дитина їхня. Ну, не, ще не встигла зробити. А в Києві ж дорого ночувати, я їх в себе в офісі залишила. Ну, там охран, охоронник є, і там є така кімната відпочинку. Ну, я залишила. Ну, чого люди будуть ще витрачати <clears throat> кошти, щоб десь ночувати. <clears throat> Так що закінчую з дітками аж до липня місяця. Буду потім знову набирати діток в липень, в липні. Через те я обрізала нігті, мені так, ну, удобно. Що ж я буду дітей колоть ногтями? Не можна. А тепер уже от закінчу і буду відпускати знову. Ви ж знаєте, що я люблю всякий гарний манікюр. Добре, давайте по ділу. По ділу. Так, що на свята? Давайте два розклада. Так, дідові карти. Дід Нестер, скажи, підскажи. Відьмі Ядвігі, свої внучки підскажи. Так, і тут. Так, два розклада. І ще моїми чудовими картами. Ось. <clears throat> Давайте зараз. Це мої карти студентських років. Я вам казала по одній карті. На свята. Задумуйте на перший, на другий розклад. Так, дивимося. Зараз. <clears throat> Так, що в першому розкладі? Що на свята? <clears throat> Задумали? Не поругайтеся ні з ким. Не поругайтеся, бо ви когось щось будете ругати, обвинять, що він щось не ділав. Ця карта не випала, це, бачите, дід, дід ветеринаром був, бачите, того часу в'язка написано, номер, рік, бачите, це ще ой-ой-ой, шістдесят четвертого року. Значить, витягнемо ще одну карту.
Е, Гарно, сім'я, сім'я, три карти. Дивіться, не, не, не треба споритися, ругати сім'ю, бо бачите, ви так щось накипіло у вас і будете робити. Не треба цього. І все добре буде. Сюди можуть приїхати ваші рідні, може приїхати синочок з фронту, чоловік, м, можуть діти приїхати. Бачите, зустріч, свідання. Ну тут не любовне свідання, а сім'я. Ось карта. Це сім'ї і це сім'ї. Так, друга. Другий розклад. Що на свята? <clears throat> Хто задумав? <clears throat> Ой, <laughs> шукайте подарунка. Шукайте, десь вам хтось подарунок подарує. Сонечко, сонечко <clears throat> тільки-тільки починає сходити. Наче у вас такі будуть події відбуватися, е, один за одним гарні, але теж не зліться, бо Сатурн — це така планета трошки агресивна. І тут не зліться, і тут не зліться. Тим, тим паче е, піст був, закінчується піст, Пасха. Надо всіх пробачати, пробачте, всіх пробачте, навіть ваших ворогів. І вам потім в десять разів добро вернеться. І ця карта в домі. Боже, вам, дивіться, як гарно. Тут е, гарна карта, сонце ваш в дім, сонце вам в дім, радісні новини. І тут, і тут, дивіться, зустріч в сімейному е, колі. Ось, які я вам гарні карти. Ну тут трошки агресія, і тут не поругайтеся. Бо особливо, ну, хто ж пост держав, а хто ну, і не держав, це нічого. Ну, можуть люди випити на Пасху. Я попереджую, дивіться, не поругайтеся, бо коли п'ють люди, випивають, ну, велику кількість, то можуть споритися, дратися. Не треба цього. Будь ласка, я вас е, прошу, застерігаю від цього. Живіть мирно, любіть один одного. Тут все для цього є. Я вас обіймаю.